Діанка, це ти голуба замочила?
Ні. Ні, то хтось другий.
То підкинув нам трупіка до каплички, так?
А во його ще. Як він здох?
Що, що?
Як він? Подиви, коли я його кидаю, з нього щось витікає.
Та не кидай, бо там кров тече з нього, певно. Чи моча.
Ну, во щось тут во.
Дай Діанка не побавиться.
Ні.
<laughs> Куди його поховаємо?
Ні. Ні, я його туди викину.
Кидай в ріку, тут його цвинтар буде.
Ось я ліпше його закопаю. Як людину.
Давай закопуй. Скажи: «Вічна пам'ять». Та не копай його тут. Все, ховай. Ти йому ямку вирив, капець.
Тепер іменно закопати.